Вітаю, друзі, на каналі Моя Україна. Разом з вами ми продовжуємо слідкувати за подіями, що відбуваються в нашій країні після повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Сьогодні вночі військовий злочинець Путін або один з його двійників відвідав Маріуполь. Його привезли гвинтокрилом із Криму та провезли по проспекту Миру та вздовж узбережжя. Прогуляли філармонією, де до того прибрали клітки для трибуналу над азовцями та провели по Потьомкінській деревні в кварталі, що будує Міноборони Р Ф. Після цього так званого Путіна повезли в символічний Ростов. Під час телешоу небо було перекрито авіацією, а в більшій частині міста було вимкнено мобільний зв'язок. Щоправда, пропагандисти повідомляють, що даже улицы не перекрили. Але подивіться, як він переміщається із одним оператором та щонайменше двадцятьма охоронцями. На своєму шляху людей він не зустрічає, адже не гоже царю з людьми спілкуватись. І це є дзеркальна відповідь візиту Зеленського в Херсон, якого зустрічали тисячі мешканців та дякували за визволення від окупації. Чому привезли вночі? Тому що вдень навіть бетонні курники Путіна та Потьомкінської деревні виглядають саме так. Тут репортажів про удобно і красиво не вийде. Головна цікавинка також в тому, що візит військового злочинця відбувався майже одночасно із пересуванням техніки. Але все ж таки Ф С Б Р Ф відібрало людей для зустрічі із злочинцем. Люди, в яких за наказом Путіна росіяни знищили все, відібрали життя, вбили сусідів, рідних, близьких, ледь не на колінах кажуть за це «дякую», а воно стоїть і насолоджується цією огидою.
Можно с вами хотя бы поздороваться? Да хоть.
Как вы здесь
И
Честно,
работаете?
спасибо, очень, очень счастливы.
мы, мы только по телевизору вас сколько раз видели.
Ну, ничего, так на, надо же начинать знакомиться поближе.
Да.
Ну і як же без балачок про те, що русские не стріляли в жилые дома.
Знаете, Владимирович, вот очень четко видно, что они делают. Там, где мы наступали, с нашей стороны, ударов снарядами, значит, этими не было вообще.
По жилым зданиям не было.
Цар поїхав, а їжа землі. Руїни та черги за безкоштовною їжею та хлібом залишились. Один свого часу також відвідував Маріуполь на початку грудня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Фінал усім відомий. Слава Україні! Маріуполь – це Україна! Збройні сили України, волонтери, прості українці щоденно демонструють агресору та всьому світові своє бажання жити вільно та без руского міра, нав'язаного росіянами за допомогою зброї. Поглянемо на карту бойових дій, де підрозділи Сил оборони продовжують демілітаризовувати другу армію світу. На кордоні з Росією та Білоруссю ситуація без змін. Наразі не фіксуються ознаки того, що російські загарбники планують відновити наступальні дії на даному напрямку. Українські оборонці у будь-якому випадку готові до зустрічі з загарбниками. На Сватівському напрямку тривають локальні бої вздовж лінії від району Площанки до південної частини населеного пункту Діброви. Російські загарбники намагаються покращити власне тактичне положення поблизу Гряниківки.
На Бахмутському напрямку ворог продовжує власні спроби наступати у Роздолівки та Спірного, проте успіхів у реалізації даної задачі не зафіксовано. Російські окупаційні війська тиснуть у бік населеного пункту Григорівка, штурмують Богданівку та Хромове. Наразі Збройні сили України дають гідну відсіч загарбникам на цих ділянках. Періодично підрозділам Сил оборони вдається відкинути російських бойовиків із зайнятих позицій у різних районах напрямку. Проте ситуація не стає легшою. Наразі на Бахмутському напрямку вона одна з найважчих. В самому Бахмуті окупанти тиснуть з трьох боків з метою просунутися до центру населеного пункту. На Авдіївському напрямку тривають бойові дії вздовж всієї лінії від Мар'їнки до Авдіївки. Лінія бойових дій оновлена тільки поблизу Красногорівки. На інших ділянках ситуація не змінилася. Наразі російські загарбники намагаються нарощувати на цьому напрямку власні сили, щоб отримати хоч якісь успіхи. Наразі Авдіївка є однією з головних цілей окупантів. Представник так званої влади Донецької Народної Республіки давно мріє посунути лінію бойових дій якомога далі від Донецька. А все тому, що українські артилеристи можуть дуже вдало поцілити у ці місця, де перебуває Денис Пушилін. Тримаємо руку на пульсі подій та довіряємо виключно офіційним джерелам. Наразі це вся інформація, якою я планував поділитися з вами у даному випуску каналу «Моя Україна». Дякую за підтримку українського контенту. Ваша активність у вигляді коментарів, репостів та вподобайок допомагає підіймати рейтинг роликів, а це означає, що ще більше користувачів відеохостингу зможуть дізнатися правду про російсько-українську війну. Підписуйтесь на канал «Моя Україна» та залишайтеся в курсі останніх подій.